Вишиванки для українців – справжній портрет нації. Українки завжди любили прикрашати себе. Вишита сорочка, спідниця, вишитий фартух поверх, чоботи і кожух. І в аксесуарах собі не відмовляли. Вінок та намисто в декілька шарів дійсно виглядали ефектно. Зараз час становлення української нації, багато дівчат прагнуть відтворювати образи традиційної української жінки і її вбрання в повсякденному житті. Все частіше вишиванки обирають не лише на свята, а вони стають найулюбленішими сорочками на щодень. Класична вишиванка дуже зручна і практична. По-перше, це крій, рівний силует і рівні рукави. Така сорочка не сковує рухи, а поясом можна підкреслити талію. На класичній вишиванці є розріз на грудях, який за бажанням можна затягнути або залишити відкритим. Це зробить образ більш розслабленим і допоможе розставити акценти. Завдяки натуральній тканині вишиванку можна носити в будь-яку пору року. Взимку, якщо мерзнете, зверху можна додати жакет або светр, або в'язаний кардиган. В теплу пору року, весною чи влітку надто спекотно не буде, адже натуральні волокна вишитої сорочки дозволяють шкірі дихати. На класичній білій вишиванці червоно-чорна вишивка, але сучасні майстрині створюють етнічні сорочки з зовсім різними орнаментами – котики, півники або навіть слова із віршів видатних поетів. Кольори теж різні – від білої до джинсової, на будь-який смак і під кожен образ. А ще можна обрати светри з етнічними мотивами, що теж актуально – джемпери, худі. Зараз українські виробники готові підтримати будь-яку забаганку сучасної модниці. Зараз, як ніколи, українки хочуть привертати увагу до самобутного і неповторного українського вбрання, демонструвати розкіш і неповторність українських аксесуарів. Це саме те, що на часі. Наша криворізька майстриня Катерина створює етнічні корсети. Вони незвичайні, індивідуальні і допоможуть розкрити справжню жіночність їх власниць.
Моя історія проста. Ще в дитинстві я мала любов до шиття, і як кожна дівчинка, я полюбляла гарний одяг. І вже, мабуть, з дитинства я мріяла мати свій шоурум, свій бренд одягу, але я дуже довго не наважувалася це зробити. Але коли все ж таки я наважилась, для мене в першу чергу стояла задача Створити щось унікальне, неповторне, гарної якості.
Катерина – справжня сучасна жінка, авторка моделей, сама шиє і має команду помічниць. Має свою місію – не тільки популяризувати український бренд, а й підтримувати економіку в непростий час.
По-перше, український бренд, він унікальний, він якісний, і ми маємо підтримувати саме українського виробника, особливо зараз, тому що економіка країни також тримається на нас. А зараз ми потрібні один одному як ніколи.
Корсети в етнічному стилі створюють дійсно неперевершений лук. Доповнити ідеально прикрасами, тоді образ довершений. В такому вбранні відчуватимеш себе справжньою леді.
По-перше, корсет відмінно коригує фігуру. Він гарно підкреслює талію, можна приховати зайві сантиметри. Також завдяки корсету у нас завжди гарна постава. Але найголовніше, жінка відчуває себе в цих виробах дуже витончена, сексуально та жіночно. А жіночність – це завжди модно.
Такі жіночні образи до душі українським дівчатам, а особливо виграшно виглядають етнічні вбрання на закоханих чи в якості фемелі-луків. Сучасна українка – це образ сильної і в той же час ніжної жінки зі своїм неповторним стилем.
Для мене сучасна жінка – це така вольова жінка, впевнена в собі, комунікабельна. А нав'язувати їй якийсь стиль та образ, я вважаю, не варто. Тим паче мода, вона настільки мінлива, що гнатись за нею, немає сенсу. А найголовніше для мене – це щоб кожна жінка не втрачала свій індивідуальний стиль, яким наградила її природа. Для мене сучасна жінка – це про витонченість, про жіночність, про крихіткість. Це так, як відчуваю я. Що для тебе сучасна мода, ти маєш вирішити сама.
Тож, дівчата, сміливіше, обирайте етнічні образи собі до душі. Робімо разом українське вбрання світовим трендом. Україна понад усе! До зустрічі!